Якщо полюбляєте кисломолочний сир, пропоную приготувати його вдома. Рецепт дуже легенький, сир виходить дуже ніжний та смачний. Зараз я покажу, який же ж він в розрізі. Ніжний, пухкенький, я вже скуштувала, він тане в роті. Можна споживати його так, або заправляти різними спеціями, або прованськими травами, або з чесничком, і тоді будете мати вже трошки інший смак. Залишайтеся, буду рада, якщо цей рецепт вам сподобається. В нашій каструльці приблизно п'ять літрів молока, молоко трішки підкише, тож ми ставимо його на вогонь і будемо готувати на маленькому вогні. Готуємо уже хвилин двадцять, бачите, уже гарно відстає сирватка. Якщо ми зараз, друзі, процідимо наш сир, то він буде більш сухуватим, таким як для вареничків. Якщо ж ми хочемо більш жирніший сир, то залишаємо нашу каструльку до повного охолодження. Ось так, по мірі охолодження, сир осідає на дно каструлі. Друзі, бачите, зараз у нас охолонуло все. На низ опустився сирок, зверху у нас сирватка. Тож зараз я взяла, друзі, каструльку, поставила ситечко, застелила марлевим відрізом і будемо потрошки переливати нашу суміш, проціжувати сюди ситечко, щоб залишився один сир. Молоко, друзі, було таке жирне, домашнє, тож сир має вийти дуже смачний. У мене є така дерев'яна лопатка. Зараз я тут зав'яжу вузлик. Залишаємо наш сир на декілька годин, щоб повністю вийшла сирватка та залишився смачний домашній кисломолочний сирок. Ось в цій каструльці в нас вийшла сирватка, яка відійшла. Її, звісно, ми нікуди не будемо виливати. Вона корисна в медичних цілях, також її можна використовувати в різних стравах, або навіть і підживлювати розсаду, якщо ви цим займаєтеся. Ну що ж, коли буде готовий сир, я обов'язково вам покажу. Дорогенькі мої друзі, ось такий сир кисломолочний у нас вийшов. Якщо хтось хоче зробити, готуйте, хай вам смакує та вдається.